Я недооцінювала Путіна.
Є така професія – рот Путіна. За це, звісно, платять рублями, але натомість можна отримати зневагу, санкції та вирок суду. Сьогодні препаруємо персонажів, які є обличчям кремлівської пропаганди.
Що ви хочете? Що? Якої правди ви хочете? Такої, щоб штани зіпсувати і труситися від страху?
20 липня 2025 року. Чергова так звана «хорошая русская» здіймає скандал у мережі. Президент Зеленський запровадив санкції проти Юлії Латиніної. Причина банальна – її антиукраїнська риторика та підтримка кремлівських наративів.
Український наступ не вийшов. Ніяких військовим шляхом 91-го року кордонів на горизонті не видно. Захід не збирається давати зброю.
Обмеження включають блокування активів, заборону торгівлі та відсутність доступу до її контенту в Україні. Таке рішення викликало, м'яко кажучи, хвилю дискусій. Вона ж колишня типу опозиціонерка.
Не люблю я бути суб'єктом новин, але доведеться.
Послухати нинішні тези Юлії Латиніної, наче з кремлівських методичок, тепер дещо складніше. Ютуб одразу заблокував її канал в Україні після указу. Центр протидії дезінформації назвав це адекватною реакцією. Тепер агітаторці складніше доносити свою маячню.
Немає в нас ніяких додаткових стрімів. Я розумію, що мої обіцянки девальвувались.
У соцмережах після такого традиційний напалм, ламання списів, хейт і бурління. Бо ж Латиніну чимало хто вважав антипутінською ерудиткою, а тепер її звинувачують у пропаганді на користь Ерефії. Ніколи такого не було, і от знов.
У Путіна є якісь дуже тверді уявлення про те, як повинна бути організована Росія, про те, як Росія повинна розширитися, як Росія повинна повернутися, якщо не до історичних кордонів Російської імперії, то принаймні повернути собі хоча б частково те місце у світі, яке вона займала і яке втратила виключно через власну дурість.
Юлія – це не якась там дівчинка з тундри, а корінна москвичка у 10-му поколінні. Імперськість, ймовірно, у неї буквально в ДНК. Татусь поет і прозаїк, мама літературна критикиня, тому й доньку відправили не аби куди, а в літінститут. До речі, вона його закінчила з червоним дипломом.
Що стосується книг, то десь приблизно в 7 чи 8 років, навчившись писати, перше, що вона зробила, так би мовити, обкладинки таких маленьких саморобних книг. На кожній написала назву і внизу, всередині, коли відкриваєш книгу, так би мовити, був заголовок, потім наступний зміст. Глава перша, глава друга, глава четверта.
Вже доросла Юля захистила дисертацію про жанр антиутопії. Іронія долі, бо пізніше сама опинилась у справжній антиутопії – путінській.
Ви хочете скандал влаштувати?
Стажувалась у бельгійському Левені, слухала курс економіки середньовіччя в Лондоні. Начебто міжнародний досвід, європейські горизонти. Але на виході вийшов дивний коктейль: трохи аналізу, трохи підспівування кремлівським.
Тоді мені не здавалось, що це отруйні гроші. Тоді мені здавалось, що те, що я говорю, так воно і є.
У 90-х Латиніна взялася за книжки, і це аудиторії зайшло. Щоправда, сховалась вона за псевдонімом Євгеній Клімович, ніби від чоловічого імені її антиутопії звучали серйозніше.
Чи можна заробляти гроші на Росії? Або це означає співпрацю з кривавим режимом?
Найгучніший її хіт – полювання на ізюбра. Настільки популярний, що навіть серіал зняли. Могла б залишитись у детективах, а не лізти у політику. Багатьом, мабуть, було б спокійніше.
Найлегша робота? Ха-ха-ха. Так.
Сюжет про боротьбу за металургійний комбінат у вигаданому сибірському Ахтарську. Кримінал, рейдерство, корупція – повний набір. Читаєш ніби про 90-ті, а впізнаєш і сьогоднішню Росію.
Чиста правда.
До речі, на лаврах письменниці Латиніна довго не засиділась. У 1995-му перейшла в журналістику і гайда коментувати економіку. Спершу були «Сьогодня» та «Ізвєстія», далі журнал «Експерт». І вже тоді Юлія робила вигляд, ніби розбирається у фінансах краще за олігархів.
Як це серпом по яйцях якісь мільярдні інтереси?
З 2000 року телевізор також відкрив для неї двері. Рубльова зона на НТВ, інший час на ОРТ, є думка на ТВС, скрізь ця знайома фізіономія. Латиніна перетворилась на справжній медійний комбайн, була всюди, де встигала молотити.
Боже мій, хто це зробив?
У 2001-му вона вже в «Новій газеті», а з 2003-го запускає власну програму «Код доступу» на «Эхо Москви» та RTVI. Ефіри починалися зі сміливих заяв, а закінчувалися тим самим відчуттям. Юля знову приміряє корону єдиної чесної журналістки.
Хлопці, якщо це не зупинити, будуть трупи.
Популярність Латиніної зростала, але не стільки завдяки геніальній ерудиції, скільки через її любов до конспірології на межі з абсурдом. У коментарях Юля сипала теоріями, ніби в голові був суцільний архів РЕН-ТВ.
На Росії нарешті сталося суто політичне вбивство.
Вчора в Москві в період Кіобуха вбили злодія в законі Костю Могилу. Ім'я Кості Могили, він же Костянтин Яковлєв, часто пов'язують із ім'ям його тезки, пітерського губернатора Володимира Яковлєва. Нагадаю, що Яковлєв став губернатором завдяки підтримці москвичів, насамперед всемогутнього тоді шефа президентської охорони Олександра Коржакова, який не любив пітерських лібералів та їхнього духовного батька Анатолія Собчака.
Але вже тоді її з виду ліберальний підхід мав проплачений присмак. Олігархів Латиніна називала санітарами лісу і доморощеними хижаками, бо вони, бачте, врятували чимало підприємств від розорення червоними директорами і від скуповування іноземцями.
І це чутно, і це доходить до Кремля. О, слухайте, яка вірна людина.
При цьому своє захоплення гострозубими так звана журналістка не приховувала. Колеги навіть підозрювали руду бестію у стосунках з одним із таких – олігархом Борисом Березовським, до речі, майбутнім меценатом Путіна.
Подобається, не подобається, це такі категорії нераціональні, можна сказати.
Їй навіть ліпили ярлик любительки ультраправих ідей із душком фашизму, бо Латиніна щиро вважала ненормальним давати право голосу засудженим і виступала проти загального виборчого права.
Генрі, будь ласка, не дурій.
У 2000-х після розгону НТВ і посадки Ходорковського Латиніна раптом подалась у критики режиму, почала лаяти Путіна і називати його дії початком повномасштабної політичної кризи.
До цього, до речі, я дуже добре ставилась до Путіна, тому що, були помилки, якісь неприємні авторитарні тенденції, але все це було так-сяк.
Вона прямо говорила про залежність кремлівського карлика від пітерського угруповання і загалом наступні два десятиліття трималась антипутінської лінії, але, як завжди, із власними нюансиками.
От рівно як я сказала, рівно приблизно так воно і сталося.
Руда конспірологиня бралася навіть за пророцтва, малювала майбутнє, де Путін вічний президент. Ну а про вибори в Ерефії можна забути надовго.
Кажуть, що найбільша залежність від влади. У мене не було спокуси залишитись на третій термін. Ніколи.
У 2008-му Латиніна разом з опозицією створює комітет «Вільний вибір». Поруч із нею тоді були Борис Нємцов, Гаррі Каспаров, Володимир Кара-Мурза. Але, як показує історія, слова «Росія» і «вільний» в одному реченні не працюють. Тож і цей проєкт швидко здувся.
Якщо людина корумпована сама, то як вона може боротись з корупцією? Риба гниє з голови. Якщо ви хочете перемогти на Росії корупцію, треба перемогти Путіна.
Латиніна взялась жорстко критикувати дії влади під час теракту в Беслані. Тоді замість переговорів з бойовиками згори віддали наказ штурмувати школу. В результаті загинуло 334 людини.
Доводиться відповідати за той факт, що не було операції з порятунку заручників, а була операція зі знищення терористів разом із заручниками.
Латиніна тоді визнала, російська верхівка здатна вбивати мирних. Пророцтво, яке сьогодні можна бачити на власні очі щодня. Хто б міг подумати, що за 20 років сама Юля ці вбивства буде намагатись виправдовувати.
Близько 7-ї ранку країна-терорист випустила по столиці балістичні ракети.
У 2008-му Латиніна отримує від Держдепу США премію «Захисник свободи» за викриття корупції. А чи не зарано за океаном вручили медальку так званій опозиціонерці?
Юлія, ви стали імперцем?
А я ним ніколи не припиняла бути.
До колекції Латиніної додалась і міжнародна премія імені Марії Грації Кутулі, і російська Камертон імені Політковської. На папері ніби відзнаки за свободу слова і права людини. Що ж, які часи, такі й герої.
Ми всі носимо маски, якщо говорити метафорично. Час веселитись!
Але, як завжди, диявол криється в деталях. На поверхні класична ліберальна позиція, але варто придивитись уважніше. Ось так Юлія оцінювала Рамзана Кадирова, успішний політик, що приборкав бойовиків і раціонально управляє Чечнею. Кінець цитати.
Рамзан Кадиров – цей мерзенний молодший син Кадирова, який очолює на сьогодні ескадрон смерті.
А от Латиніна співала іншу пісню, попри теракти, вбивства і долю своєї колеги Анни Політковської. Виконавцями її ліквідації назвали групу вихідців із Чечні. А от щодо замовників відповідь так і не пролунала, хоча підозри стабільно падали саме на Кадирова та його оточення.
Мы видим, что Кадырову очень много удалось.
Кадирову чимало вдалось. Йому вдалось відновити Грозний, тобто там, де всі крали гроші, він це зробив.
Ему удалось отстроить Грозный. То есть там, где все воровали деньги, он это сделал.
Йому вдалось припинити свавілля федералів у Чечні.
Ему удалось прекратить беспредел федералов в Чечне.
Ще тоді російський колега Юлії Дмитрій Биков влучно підмітив: Латиніну заводить міць і право сильного. Статті, книжки скрізь одна й та сама тема. У ті часи для неї Путін на тлі Кадирова виглядав слабаком, а тепер от і бункерний дід згадав про м'язи.
Особистість заважає, надто її власна особистість розставляє акценти.
У 2008-му, коли Росія полізла війною на Грузію, лауреатка свободних премій раптом побажала перемоги російській армії. Тобто на словах про права людини, а насправді аплодисменти кремлівській агресії.
В танках, в БТРах 58-ї армії сидять наші солдати.
Вот в танках, БТРах 58-й армии сидят наши солдаты. В самолетах, которые бомбили сегодня ночью гражданские объекты, сидят наши летчики.
В літаках, які бомбили сьогодні вночі цивільні об'єкти, сидять наші пілоти.
Я могу только пожелать им победы.
Я можу тільки побажати їм перемоги.
У 2015-му Юля видала ще один перл: Україна – штучна держава, створена більшовиками, а українська мова, мовляв, менш культурно розвинена, ніж російська. Ну, хто б сумнівався в таких висновках тодішньої опозиціонерки.
Сучасна Україна цілком і повністю була створена Росією, точніше, більшовицькою комуністичною Росією.
В Україні повтори тез Путіна викликали шквал обурення, але дивним чином імідж опозиційної ікони Юлі тоді не похитнувся. Ліберальні кола пробачили, а частина українців воліла закривати очі. Бо, мовляв, краще вже така критикиня кремлівського ватажка, ніж ніякої.
Це от тільки ці прекрасні люди в рожевих пальто, які влаштували український БЛМ. І не український, а просто чорний БЛМ, нам пояснили, що біла патріархальна культура – це погано, і 2 на 2 – це російський вислів.
На цьому парадоксі й тримався її бренд, одночасно союзниця України і ретрансляторка старих імперських міфів, лібералка і фанатка вбивць, зручна маска, яка згодом і зіграла проти неї. 2016 рік, Москва. Латиніна ще тоді грала роль «Я проти Путіна». І хтось вирішив нагадати, що акторка з неї погана, і свобода слова на болотах – поняття ефемерне. Просто біля офісу «Еха Москви» їй влаштували буквально холодний душ із бруду. Сама Латиніна одразу назвала це політичним тиском. Мовляв, Кремль тремтить від її розслідувань про корупцію і мафію, і головний її ворог взагалі Пригожин. Російські та західні ЗМІ підхопили історію. Картинка була надто вже хрестоматійна.
На мене напали, що дуже образливо, дуже тривожно.
Так званий напад став найточнішою метафорою всієї Юліної журналістики, бо після 2023-го вона сама заговорила так, ніби читає методички Путіна, а від такого відмовитись значно складніше.
Попав добре, облив з ніг до голови. Волосся, я півгодини волосся мила.
Серпень 2017-го. Підмосков'я, ніч. Латиніна прокидається не від дзвінка редактора, а від запаху диму. Під вікном її автівка, яка палає, мов факел.
Люди, які так вчиняють, є абсолютними відморозками. Я не знаю, що у них в голові.
Юля одразу заявила, це не просто підпал, а привіт від ФСБ. І якщо раніше вона говорила про політичний тиск, то тепер вже серйозно замислилась про небезпеку для життя. Бо хто тих чекістів знає, що у них в голові?
І я не можу ризикувати тим, що наступного разу у моїх батьків станеться серцевий напад, чи вони будуть у цій машині.
Після цього Латиніна зібрала валізи, прихопила батьків і заявила: Росія більше не для неї. Втекла за кордон з офіційною легендою «Рятуюсь від переслідувань».
Я, звісно, планую повернутись. Я продовжую роботу на «Эхо Москви», я продовжую роботу в «Новій газеті».
А от критики, як завжди, не змовчали. Наприклад, історик Юрій Фельштинський натякав, що вся ця історія могла бути добре зіграним спектаклем, щоб підсилити образ жертви режиму.
Жах полягає в тому, що частина того, що нам говорила російська офіційна пропаганда, виявилась ближчою до дійсності, ніж те, що нам говорили золотоокі люди, зокрема я на початку війни.
У вигнанні Латиніна не замовкла, навпаки, активно освоювала Ютуб. Канал збирав чималу аудиторію. Ось де Юля могла розгорнутись на повну. Хочеш конспірологію женеш, а хочеш пропаганду.
Ви не можете просто пекти булочки, тому що вам будуть заздрити, і вам булочки доведеться роздавати, щоб міняти їх не на гроші, а на вплив.
Після 24 лютого 2022 року Латиніна виглядала майже святою противницею війни, називала вторгнення злочином, обливала Путіна брудом, таврувала кремлівських пропагандистів.
Просто в Бучу їздили російські війська за холодильниками. А ви думали, за чим? Головна проблема цієї пропаганди в тому, що вона не розрахована на це бидло.
І до 2023 року це працювало. Українська аудиторія слухала та аплодувала. Бо в час, коли російські рупори розганяли тези про нацистів у Києві, Латиніна розповідала про терор Кремля. Для багатьох вона виглядала майже союзницею України. Мовляв, ось вона, хороша росіянка, яка говорить правду про агресію.
Моя країна, що створила з антивоєнного руху культ «хоч би не було війни», веде несправедливу братовбивчу війну, яку не можна виправдати нічим.
В 2022 році її експатріантський статус офіційно закріпив російський Мін'юст, додав Латиніну до списку іноземних агентів. Формулювання банальне – поширення небажаного контенту і критика влади.
Ця от агресія не може бути виправдана. Це диктатура проти демократії.
Але тут класична схема Московії. Якщо на якомусь етапі ти не підспівуєш хору путінських солов'їв, то точно працюєш на іноземних господарів. Втім, пізніше можеш і на своїх.
Вони вірять, що американці в Україні виробляли біологічну зброю, яка буде вражати лише росіян. У це вірять ті ж самі люди, які читали статтю Путіна про те, що немає українців і росіян, що це єдиний народ, але народ єдиний і хромосоми у нього однакові, але біологічна зброя вражатиме лише росіян.
Але довго ця віра в хорошу Юлю не тривала. Вже з літа 2023-го риторика почала мутувати. Із критики в дивні виправдання. Латиніна раптом почала зважено пояснювати, чому російські обстріли нібито не такі вже й страшні.
Як ви посміли розгледіти якийсь нацизм в Україні? Нацизма в Україні і правда немає. Але є ось цей нав'язаний культ жертви, ось цей БЛМ, перекладений українською і російською.
Також вона не забувала применшувати злочини армії Ерефії і натякати, що Україна маніпулює даними про жертви, а ще почала розганяти улюблений кремлівський наратив, що у всьому винен Захід. Точно, хто ж іще?
Українські активісти, в тому числі на невеликі американські гроші, вони перетворюють Україну у розхідний матеріал для взаємного стирання з Росії. І така ідеологія стає когнітивною ядерною зброєю, спрямованою проти обох сторін.
Кульмінація настала в липні 2024-го, після удару по Охматдиту. Тоді світ побачив зруйновану лікарню, поранених вагітних жінок і дітей. Але Юля видала перл. Можливо, цілили не в лікарню, а в завод «Артем». І додала, що Росії просто варто бити вночі, тоді жертв буде менше.
І я знала, що кроляча нора глибока, але я не уявляла собі, наскільки вона глибока.
Звісно, після таких висловів про незручний таймінг для російських ракет, мало хто в Україні вже бачив у ній союзницю. Латиніна фактично доєдналась до інших рупорів путінського режиму.
Моя еволюція достатньо типова для певної частини людей.
Ще один штрих до портрета Латиніної – дует із Арестовичем у 2023-2024 роках. Це той самий миротворець, що дістав навіть найбільш толерантних українців. Разом в ефірах вони розігрували спектакль про братні народи і не все так однозначно.
Ви сказали, що на місці Путіна я б 10 років не возився. А коли ви зрозуміли, що відбувається?
Осінь, зима 23-го, 24-го. Я потрапив на захід, коли не зміг повернутись в Україну. Дуже багато став спілкуватись з таксистами і побачив, як ця історія виглядає насправді і чим є ця війна.
Арестович розмірковував про переговори та угоди з Кремлем. Латиніна підтримувала. І разом вони малювали однокольорову картину. Україна начебто має сісти за стіл і, по суті, капітулювати перед тими, хто вбиває мирних жителів.
І якщо ви зрозуміли лише у 23-му році, і я приблизно тоді ж, то як же Путін міг зрозуміти 10 років тому? Виходить, в 13-му році ви теж нічого не розуміли.
У нас з вами трохи менше інформації, ніж у Путіна.
Не дивно, що ці ефіри викликали хвилю обурення. Глядачі сипали скаргами, а на Арестовича прилетіла заява до СБУ. Бо так втратити репутацію в Україні і підігрувати Кремлю – це вже більше схоже на співучасть.
Погодьтесь, це важлива деталь.
2024 рік. Латиніна вирішує влаштувати інтелектуальний батл із Віталієм Портниковим, але замість аргументів з кишені витягує стару платівку «Братські народи», імперіалізм і оце от усе.
Ця війна – розмежування націй.
Був на дебатах і справжній цирк. Латиніна запропонувала друкувати на військових квитках росіян фото яхти заарештованого міністра оборони Іванова. Мовляв, отакою наочною картинкою можна зупинити війну. Та це ще не все.
У тебе є брат в Україні. І якщо не брат, то тітка. Півкраїни родичі. Це громадянська війна.
Портников відповів різко й чітко: жодного братерства між українцями і росіянами не було. Ні в імперії, ні в СРСР. Лише колоніальне панування і пригнічення. А спроби Латиніною жонглювати мирними тезами – це ніщо інше, як маніпуляції у дусі кремлівської пропаганди.
Я розумію, що чат на стороні Віталія. Справа не в тому.
Як результат, розгром в одні ворота Юлії. Українська аудиторія, яка ще мала до неї хоч якісь симпатії, остаточно махнула рукою на Латиніну.
Ви постійно плутаєте етнічність з ідентичністю всю нашу бесіду.
У квітні 2025-го вона назвала російський обстріл Кривого Рогу типовою помилкою і чомусь звинуватила Зеленського. Мовляв, той не захотів підписати стамбульські угоди, а саме вони могли врятувати Україну від війни. Отак.
Я думаю, а ніфіга собі.
А вже у червні 2025-го вона видала фактично формулу Путіна. Війна нібито дійде до логічного кінця, бо Україна загрожує історичній Росії. Тут навіть лапки якось зайві.
У 1954 році Хрущов для чогось відібрав у Росії Крим та подарував його Україні.
Але розконсервація Юлі трапилась ще у вересні 2024-го. У своєму дописі вона намалювала план так званої деколонізації України. Крим, південь і схід відрізати на користь Ерефії, а Західну Україну віддати Польщі чи навіть Австрії.
Не буває так, що жінка, відомий публіцист, відома людина, яка мала певну позицію, на початку війни говорила одне, а зараз говорить діаметрально протилежне. Ну, для цього ж має бути раціональне пояснення.
Риторика Юлі виявилась чистою калькою з путінських мантр про штучну Україну. І після цього в мережі її вже кликали просто «агентка ФСБ під маскою опозиціонерки».
Чи то ефіри з Арестовичем якось її замотивували, чи то її дійсно Кремль ангажував, я не знаю.
Статус іноагента її теж не врятував. Як влучно сказав російський політолог у вигнанні Андрій Піонтковський, Латиніна свідомо підігрує режиму. Її роль – розмазувати кремлівську пропаганду тонким шаром по ліберальній публіці.
Тепер це називається білий патріархальний сексизм.
Чим не приклад, як героїня свободи швидко стала адвокаткою агресії і підтвердженням того, що імперський вірус сильніший за будь-яку еміграцію у будь-яку цивілізовану країну.
А не йшли б ви лісом?